Заїхав, хто зна куди. Спочатку вже дивлюся, е, їду де, там, де їздив вже, Е, якось поїхав лівіше. Побачив вже вода, з, куди не йде, там вода йде. На галявині сидів і почув, що якась машина їздить, почав питати, щоб допомогли мені. І почали до мене озиватися хтось. Я думав, це обичні люди. Ішов голос, Мене дядько запитував наголосити. Сам я вже дійшов до поліції, побачив, скільки машин стоїть. Дуже стидно стало біля батьків, біля всіх. Я надіюсь, не надіюсь, а можу дати слово, що буду їздити толково. Більше такого не станеться. Дякую, поліції. Велике дякую. Знайшли мене без них. Я може тут вже не стояв би.